Шановні друзі, всім доброго ранку. В Києві на Зоологічній бачимо, як з пішохідного переходу прибирають елітний автомобіль Volkswagen, мабуть. Отаке АХ 3500 НХ. Його просто вантажать на евакуатор та прибирають. І потім, мабуть, будуть ще автівки. Ось така, друзі, відбувається халепа, велике прохання. Навіть якщо ви дуже поважна людина, навіть із Харкова, то я розумію, що там всі поважні. Велике прохання, будь ласка, не блокуйте пішохідні переходи, тому що ви обмежуєте оглядовість і може хтось потрапити у велику халепу карколомну. І поїхали. Бачите, друзі, стояв просто на переході, і його прибрали та поїхали. Цікаво, що потім він буде з нами зв'язуватися, як майже всі порушники, і говорити: видалить і т.д. і т.п., там я не порушував, та всі там ще стояли і так далі. До речі, друзі, ще стоїть один в черзі і чекає на евакуацію. Вон везуть першого потерпенця. Потерпенець повний. Жах. До речі, якщо ви бажаєте пожалітися на свавілля евакуаторів, то за певну плату за переказ на лікування безпритульних тварин це можна зробити у нас на ресурсі.